Люди, на жаль, в нас вже навчені цим горем. Це не перша така трагічна ситуація у нас на районі. Ми мали досвід і не здивувалися я вчора, коли після того, що ми всі почули, вони почали вже і самі нам писати, коли, куди, чим допомогти. Почалися пропозиції прийняти до себе тих, хто втратив житло, одяг, їжа, обігрів. Люди реагують моментально. І ми повідомили, що ми тримаємо зв'язок з рятувальними службами, з місцевою владою. Як тільки стане безпечно і можливо, ми йдемо на мурашник, так ми його називаємо.
Угу.
І вчора ми в обід кинули заклик, створили окрему групу.
Ага. Ага. Все, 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 це я щоб звук.
І півтори тисячі людей під'єдналось до нас за вечір. Здебільшого це місцеві мешканці, але є і інші райони, які нас читають. І сьогодні ми тут, вже декілька сотень людей мінімум на місці. І хтось е, їде на роботу, бо будній день, інші підключаються, їжа, чай, будь-яка допомога, яку просять місцеві, намагаємось максимально швидко координувати.
Тільки кілька сотень людей. Що вони роблять? Який, який фронт роботи?
Ми працюємо злагоджено з комунальною технікою. Рятівники КАРС збивають те, що висить на будівлі, щоб нікому не нашкодити. Ми відпочиваємо, прибираємо прилеглі території від завалів, від всього цього зруйнованого меблі, речі побуту, тут все.
Да.
Евакуатори прибрали автівки, нам легше працювати. Дитячий садочок поруч ми також звільнили від завалів. І також до нас ідуть місцеві, бо вони теж нас читають. Беремо з ними їх об'єкти. Тобто ми допомагаємо в квартирі, бо багато літніх людей, вони не в силах самі прибрати ці всі наслідки. Ми прибираємо, виносимо сміття і першочергово зашиваємо їм вікна плівкою О С Б, бо погодні умови не дозволяють так лишити домівку. У нас там ще відкритий благодійний збір на користь цього мурашника. Ми закупили інвентар, мішки, оці перчатки, це все, що потрібно. Е, також нам везе волонтерка, долучилась, перетелефонувала сто десять листів О С Б плит, плівку. Хтось везе, щось ми купуємо з накопичень, аби максимально швидко і оперативно убезпечити те, що лишилось від житла.